Під час планових відключень електропостачання без світла залишаються і медичні заклади. У центрі первинної медико-санітарної допомоги «Північний» сьогодні його немає зранку. Рівнянка Ніна Сагадіна прийшла за електронним направленням. Розповідає, через відсутність світла лікарі намагаються передати усе телефоном.
В даний час війна, але обслуговують, світла немає, але завжди обслуговуються, стараються виходити з положення, щоб лікувати нас, хворих бійців, які лікуються в лікарнях, і в поліклініках на прийоми, і кругом. Наші лікарі дуже турбуються за людей.
У центрі «Північний» лікарі намагаються оглянути усіх пацієнтів протягом світлового дня. Коли на вулиці темніє, у медзакладі залишається черговий лікар, який приймає до 18-ї години.
Ми повертаємося до попереднього такого режиму праці. Це ми беремо, достаємо листочка, беремо ручку, проводимо градацію пацієнтів на коридорі, тобто хто з температурою, хто з невідкладним станом. Тому, в принципі, стараємося налаштовувати зв'язок, кого треба, госпіталізовуємо. Що стосовно виписки електронних направлень, ну, звісно, ми не маємо змоги, тому ми все проводимо паперову нотацію.
Лікарі поновлюють електронні направлення пацієнтів, коли з'являється електроенергія. Однак це може бути і наступного дня, розповідає Віталій Яценя.
Генератор на базі нашої поліклініки він наявний, але забезпечує роботу тільки лабораторії. Тобто фактично в першу половину дня за графіком роботи нашої лабораторії медичної ми можемо зробити дане обстеження. На жаль, що стосовно рентген-обстежень, занотувати, що у нас відсутність електроенергії і скерувати, можливо, на інший заклад. Вплив пацієнтів, звісно, збільшилося не тільки ургентних, а й планових. Ковід зараз теж спостерігається дуже рідко, але спостерігається, але є й інші віруси, які ніхто не відміняв.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.